Фракція "УДАР" Віталія Кличка, народний депутат Курінний.
Прошу, прошу передати слово Оксані Продан.
Оксані Продан передаємо слово.
Оксана Продан, фракція "УДАР" Віталія Кличка. Шановні колеги, шановні народні депутати, ми зараз з вами розглядаємо законопроект, який дуже сильно впливатиме на розвиток економіки. І всі ми з вами знаємо, що державна статистика свідчить: економіка України ледь жевріє. Чи допоможе цей проект? Він допоможе зупинити тих, які ще вчора думали вкладати гроші в Україну. Чому? Тому що крім того, що держава цим законопроектом дає собі можливість впливати на ціни абсолютно всіх інвесторів, які працюватимуть з Україною, крім того, що держава сьогодні заставить в разі прийняття цього законопроекту весь великий бізнес додатково подавати в податкову службу, в Міністерство доходів і зборів величезні кіпи документів, що лягає на вартість і на, дає можливість контролювати і сплачувати штрафи. Цим законопроектом надаються додаткові преференції окремо визначеним галузям. Цей проект дозволяє владі і дозволяє Міністерству доходів і зборів впливати на внутрішнє ціноутворення. Це те, чого немає в жодній країні. На минулому тижні я була в Європі, ми були в Берліні з комітетом, де однозначно представники Міністерства фінансів Німеччини сказали: трансферне ціноутворення не може стосуватися внутрішніх цін. Цим проектом Міністерство доходів і зборів отримає право впливати на всіх на всі підприємства України. Я закликаю всіх тих, хто має будь-яке відношення до економіки України, всіх тих, хто колись працював на виробництві, не голосуйте за цей проект, не затягуйте зашморг на економіці України. Дякую.
Фракція Комуністичної партії, хвилина, Петро Миколайович.
Симоненко, фракція Компартії. Ми проголосуємо, але попереджаємо, що це можна розглядати тільки перший крок і дуже такому нерішучий у наведенні порядку щодо контролю за валютою і грішми, які виходять з території України і практично не повертаються на територію України. Це тільки для того, щоб проконтролювати. А головне, головне, треба ще жорсткіше політику вводити щодо того, як гроші, які зароблені в Україні, на які витрачалися наші внутрішні ресурси, повернути для того, щоб вони працювали реально на реальну економіку. Ось у чому полягає сьогодні завдання і уряду, і Верховної Ради. Іншого немає, бо будемо ходити з протягнутою рукою постійно, у Міжнародного валютного фонду просити і таке інше. Що від цього зміниться для економіки України, виходячи з того, що тільки ми проконтролюємо, будемо реально знати. Треба заставити і примусити, щоб ці гроші працювали в економіці України. Тоді це буде реальний другий крок, який дасть реальні зміни у нас для економіки.